Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо швидкі брускети до святкового столу. Це коли вже гості на порозі і треба швиденько щось зробити. Просто готується смачно і на вигляд дуже-дуже естетично і святково. Обов'язково приготуйте. Неймовірна краса і смакота у нас вийшла. Не забудьте підписатися на наш канал. Вас чекає дуже багато класних рецептів. Ну і лайк за старанність нам поставте обов'язково. І нехай вам буде смачно!